Два проєкти-переможці отримають фінансування понад півмільйона гривень кожен. У Чернігові вперше реалізують шкільний громадський бюджет. Відбудеться це відповідно до укладеного меморандуму в межах швейцарсько-українського проєкту «Десайд» – децентралізація для розвитку демократичної освіти, де місту виділяють 1 млн гривень фінансування на це.
Його авторська назва проекту «Десайд» – громадський бюджет на дитячі мрії, тому що це про дитячі мрії. Ці всі проекти будуть спрямовані на розвиток закладів загальної середньої освіти. Ці проекти будуть надходити від дітей, від команд. Дорослі в командах – це є помічники. Це не ключова роль дорослих допомагати дітям, але всі ідеї, всі мрії мають надходити від дітей.
Днями розпочався практичний етап реалізації. Команди вчилися з тренерами, як планувати і подавати проєктні пропозиції.
Вони сьогодні отримують практичні навички, рекомендації щодо планування бюджету, щодо презентації, алгоритму прописання всіх своїх планування дій і реалізації проєкту. Якби далі вже вони підуть працювати в навчальні заклади, і скоро ми дуже скоро побачимо дуже багато цікавих проєктів.
Діти – головний рушій проєкту, дорослі – помічники. Це буде їхній перший досвід планування бюджету і долучення до демократичного процесу виборів, кажуть організатори. Школярі й школярки поки лише роздумують, які проєкти хотіли б реалізувати.
Плани є, але поки що це як просто мрія. Хотілося б, звичайно, щоб була, наприклад, своя площадка, але це поки що тільки мрія.
Я з 21-ї школи, яку під час вторгнення розбомбили, і в нас був вже бюджет громадської участі, і ми виграли баскетбольний майданчик. Це дуже гарна ідея. Я думаю, що це можливість розвивати дітей у громадському житті, скажімо так, і вже відчувати себе більш дорослими.
Ми розглядали варіант облаштувати лаунж-зону в школі для того, щоб діти могли в будь-який момент, наприклад, завітати туди, там просто посидіти на перерві, відпочити або облаштувати її якось так, щоб там було, по-перше, комфортно, по-друге, щоб це місце задовольняло всі потреби, які можуть виникнути у дітей поза уроками, щоб вони могли знімати там стрес і спілкуватися між собою.
Участь у проєкті братиме 28 чернігівських шкіл. Відповідно до затвердженого на сесії міської ради 30 березня положення, голосувати можуть діти, починаючи з 5 класу. Допомагатимуть визначати кращі подані пропозиції і всі містяни в рамках загального голосування.
Голосувати будуть діти з 5 по 11 клас. І для нас це є ключове голосування. Відповідно, паралельно буде відбуватися і доросле голосування, онлайн-голосування, тому що діти голосують паперово. Ми будемо організовувати такі заходи По типу місцевих виборів, парламент і так далі. Можливо, в деяких школах це вже відбувалося, але ми хочемо, щоб це було цікаво, інтерактивно, що це не просто поставити галочку і забути про те, що ти голосував, а щоб це було цікаво. Ми до цього підготуємося. Паралельно буде відбуватися електронне голосування серед всіх дорослих від 14 років, всіх дорослих територіальної громади міста.
Прийом проєктів триватиме до 7 травня. З 22 травня по 4 червня відбуватиметься голосування за визначення кращих. Ознайомитися детальніше з положенням про шкільний громадський бюджет можна на сайті Чернігівської міської ради.